Вітаю всіх на каналі! Понеділок віддавна вважався важким днем, нещасливим, святом відьом і русалок. Цього дня не рекомендувалося починати якусь нову велику роботу, а також білити хату, прясти, виїжджати в далеку дорогу. Цікаво, що подібне повір'я існує і в англійців. Якщо в понеділок вийде пароплав корабель у море, то неодмінно потоне. Мити голову, одягати чисту сорочку, взагалі перевбиратися тощо. На Україні існував звичай понеділкування. Його коріння сягає глибокої давнини, можливо, ще до доби матріархату. Він полягає ось у чому. Перед тим, як дати згоду на заручини, дівчина, до якої парубок засилав сватів, запитувала, чи дозволяє він їй понеділкувати. Якщо звучала відмова, то дівчина мала повне право відмовити сватам, тобто дати гарбуза. Це походить ще від самобутнього традиційного звичаю молодих заміжніх жінок понеділкувати. Раз на тиждень, у понеділок, збиратися в чиїсь оселі та готувати смачні страви, колективно прясти, шити, вишивати тощо. Цей обряд був для молодого жіноцтва конче необхідний. Різний перехід від дівування до суворого родинного життя відповідно впливав і на психічний стан, адже дівчата в давнину виходили заміж досить рано – чотирнадцять-шістнадцять років. У них ще були живі спогади про дівування, вечорниці та досвідки, танці, різноманітні забави. Багатьом кортіло ще погуляти, але за традицією заміжнім усе заборонялося відвідувати молодіжні гульки. Недарма ж мовиться, заміж вийшла, світ собі зав'язала. Для того, щоб пом'якшити цей крутий життєвий злам, звичаєва правова форма й виробила вельми цікавий і практичний обряд – понеділкування, котрий давав змогу поступово ввійти в статус жіноцтва. Зібравшись у своє товариство, молодиці ділилися родинними клопотами, першими подружніми негараздами, передавала одна одній господарські навички, кулінарний досвід, а також торкалися сфери інтимного життя, передчуттів майбутнього материнства. Цей день був найкращою віддушиною перших шлюбних місяців молодих жінок. Народний звичай забороняв відвідувати понеділкування чоловіками свекрухам. Коли ж молодиці дорікали, вона нагадувала дану чоловіком обітницю, дозвіл на понеділкування. Якщо ж чоловік не дотримував свого слова, дружина залишала за собою право розірвати шлюб. Цей обряд, що тривав протягом м'ясниць і Великого посту, підтверджує високий суспільний статус жінки в Україні. Перший понеділок Великого посту також має цілий ряд обрядовості. Гарячих страв не готували, а лише пекли пісні коржі із житнього борошна, жилянки. Звідси назва «Жилавий понеділок». У давнину селяни збирались в корчмі й полоскали зуби горілкою від скромного залишків м'ясних страв у порожнині рота. Звідти жилавий понеділок називали ще полоскозубим. Віру у важкість понеділка в Україні можна пояснити й конкретними історичними обставинами. Зокрема, після впровадження на Русі християнства наприкінці дев'ятого століття Великий князь Київський Володимир наказав усім новохрещеним з'явитися в неділю до храму на молитву, а тих, хто уникав храму, жорстоко карали саме в понеділок. Ще навіть у вісімнадцятому столітті селян, які були відступні, під час недільної відправи в понеділок прив'язували біля церкви як грішників. Вислів «понеділок – важкий день» дехто вважає забобонним. Хоча вчені фізіологи, психологи знаходять ґрунтовні докази того, що понеділок справді важкий день. День після відпочинку, коли відбувається пристосування організму, психіки до виконання певного виду роботи, здійснення тих чи інших функцій, пов'язаних із фізичними чи психоемоційними навантаженнями, стресовими ситуаціями тощо. Понеділок шанується і уявляється в образі дідуся, який зустрічає і проводить душі померлих на шляху до загробного життя. Як у понеділок мостити хату, то будуть вестися таргани в хаті чи в обійсті. У понеділок не можна прясти, снувати, зачинати жити, бо це тяжкий день на роботу. Коли в понеділок щось не вдається, то буде невдача цілий тиждень. У понеділок не можна брати шмаття, переодягатися, бо буде всяка напасть. А щоб цього не було, то треба при тому через пазуху кинути щось залізне і у зубах тоді щось тримати, бодай солому. Не можна дівчині мити голову, коси в понеділок, бо як сім понеділків змиє, то не буде мати долі чи талану, буде безталанна їй доля. Не можна мити голову в понеділок, бо коси вилізуть. У понеділок не можна вибирати попелу з печі та виносити на двір, бо шуляк буде нападати на курей.
Як у понеділок або п'ятницю обрізувати нігті, то зуби не болітимуть. Той, хто народився у ніч під понеділок, буде віщуном або знахарем.